Привіт усім! Сьогодні поговоримо про щось, що стосується, ну, буквально кожного з нас, про безпеку у хмарі.
Так, наші дані живуть у хмарі. Але чи замислювалися ми коли-небудь, наскільки там справді безпечно? Серйозно, від особистих фото до суперважливих робочих документів усе наше цифрове життя так чи інакше пов'язане з хмарою. Тож давайте зазирнемо за лаштунки і подивимось, що там насправді коїться. Ну що ж, давайте почнемо з азів. Коли ми кажемо «хмара», то це ж не якась одна величезна шафа з дисками десь у небі, правда? Насправді, це цілий набір різних моделей обслуговування, і кожна, знаєте, зі своїми нюансами.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого, до так званої моделі спільної відповідальності. Щоб було простіше, уявіть, що ви готуєте піцу. Якщо ви все робите вдома на своїй кухні, це ваш клопіт – від борошна до миття посуду. Це, по суті, ваш власний сервер або on-premises. А от хмара – це вже інша історія. У моделі IaaS, тобто інфраструктура як послуга, вам, скажімо, дають кухню і піч, а от інгредієнти та рецепт ваші. У PaaS, платформі як послуги, вам дають вже готове тісто і соус, а ви тільки начинку додаєте. Ну а SaaS, програмне забезпечення як послуга, це коли вам просто привозять гарячу піцу. Бачите? У кожному випадку відповідальність за безпеку ділиться по-різному, і зрозуміти, хто за що відповідає, це, власне, і є фундамент хмарної безпеки.
Гаразд, з основами розібрались. А тепер давайте на хвилинку перейдемо на темний бік, бо щоб навчитися захищатись, треба спершу зрозуміти, як думає нападник. Отже, погляньмо на те, як зазвичай відбуваються атаки на хмарні середовища.
Практично будь-яка успішна атака – це як добре продумана п'єса з чотирьох актів. Перший акт – розвідка, другий – експлуатація, тобто сам злам. Третій – закріплення, щоб можна було повернутися. І четвертий – ухилення від захисту або ж замітання слідів. Давайте пройдемося по кожному з цих кроків.
І так, все починається з розвідки. Зловмисники запускають спеціальні інструменти, наприклад, Masscan, які ніби дрони сканують гігантські простори інтернету. Що вони шукають? Відкриті порти. А це, по суті, просто незамкнені двері до інфраструктури. Вони просто методично смикають за кожну ручку, шукаючи, де ж відчинено.
І от коли такі двері знайдено, скажімо, якесь сховище даних, яке хтось забув правильно налаштувати, починається другий акт – експлуатація. Спеціальні програми, наприклад, Bucket Loot, автоматично прочісують ці відкриті кошики і витягують звідти найцінніше. І що ж це може бути? Наприклад, секретні ключі доступу до AWS.
І ось він, джекпот. Одна проста команда. І в руках зловмисника опиняються Access Key ID та Secret Access Key. А це, щоб ми розуміли, не просто паролі. Це буквально ключі від усього королівства. З ними можна робити в хмарі все, що завгодно.
Ну а коли ти вже всередині, то не хочеться, щоб тебе вигнали, правда? Тому наступний крок – це закріплення. Зловмисник не буде користуватися вкраденими ключами вічно, він створює собі нового користувача, от як тут, з промовистою назвою «хекер», і надає йому максимальні права, права адміністратора. Все, тепер у нього є свій власний потайний хід, яким можна користуватися коли завгодно.
Ну і фінальний акорд – просто вишенька на торті. Ухилення від захисту. Зловмисник просто дає команді хмарі «припини записувати мої дії». Вимикає так званий Cloud Trail. Це, знаєте, все одно, що пограбувати банк і на виході просто вимкнути всі камери спостереження. Геніально і просто.
Так, картина трохи лякає, я розумію. Ми побачили, наскільки продумано можуть діяти зловмисники. Але головне питання – як же захиститися? Як зупинити такі атаки? Час поговорити про те, як будувати нашу власну цифрову фортецю.
В основі сучасного захисту лежить одна дуже проста, але потужна ідея. Вона називається нульова довіра або Zero Trust. І принцип у неї такий – не довіряй нікому, за замовчуванням. Навіть якщо хтось уже знаходиться всередині мережі. Кожен запит на доступ, кожен крок – все має бути перевірено. Жодних винятків.
Щоб зрозуміти, наскільки це революційно, давайте порівняємо. Старий підхід – це такий собі замок і рів, тобто ми будуємо високі товсті стіни навколо, а всередині, ну, там уже всі свої, можна розслабитись. Проблема в тому, що якщо ворог долає стіну, він отримує доступ до всього замку. А от нульова довіра – це зовсім інша історія. Тут немає єдиного периметра. Кожна кімната в замку має свої броньовані двері та свою охорону. І навіть якщо хтось прорветься в одну кімнату, він буде замкнений у ній. Ось це і є мікросегментація.
І сучасні системи захисту – це вже не просто сторожові пси, які гавкають, коли хтось підійшов до воріт. Ні, це справжні мисливці. Вони не чекають на атаку, вони самі активно шукають загрози всередині системи. От, наприклад, інструменти на кшталт Aqua Security можуть виявити замаскованого шпигуна, якесь шкідливе ПЗ чи криптомайнер, який вже працює в контейнері, і знешкодити його ще до того, як він наробить лиха.
А як же будується така фортеця? Ну, це завжди багатошаровий захист. Уявіть, що ви будуєте не один мур, а декілька. Перший рівень – це, звичайно, контроль доступу. Це наші брандмауери, наші перепустки, тобто системи управління доступом, або IAM. Потім іде захист самих скарбів, даних. Системи запобігання витоку даних, DLP, стежать, щоб ніхто нічого цінного не виніс. І, звісно, ізоляція. Ми створюємо окремі добре захищені кімнати, віртуальні приватні хмари, VPC, і ведемо постійний аудит, тобто невтомно перевіряємо, чи все на своїх місцях.
І все це підводить нас до однієї дуже важливої думки. Безпека – це не те, що можна купити, встановити і забути. Це не продукт, це процес. Це, знаєте, як підтримувати хорошу фізичну форму, потрібні постійні тренування. Це безперервна битва і постійне партнерство.
А тепер подивіться на це. Можливо, це найважливіший висновок з усіх. Найбільші ризики, найбільші проломи в безпеці найчастіше стаються не через якихось геніальних хакерів у темних кімнатах. Ні, причина набагато прозаїчніша – це прості людські помилки і неправильні налаштування. Хтось забув зачинити ті самі двері, хтось залишив ключі просто на столі. І це насправді хороша новина, бо саме на це ми можемо і повинні впливати.
Зрештою, все зводиться до трьох простих, але фундаментальних принципів. Перше – забезпечити безпечний доступ до ресурсів. Друге – встановити дуже суворий контроль, хто і що може робити. І третє – невпинно моніторити абсолютно весь трафік, весь рух всередині мережі. Ось вона, формула надійного захисту.
І наостанок давайте залишимо тут одне відкрите питання. Технології не стоять на місці. Хмара стає все складнішою, все потужнішою. І в цих умовах як буде розвиватися ця вічна битва між тими, хто атакує, і тими, хто захищає? Це гра, яка ніколи не закінчується. І це те, про що нам усім варто подумати.